Всім привіт, мене звати Артем. Знаєте, однією із найпростіших для розуміння механік, але водночас доволі стратегічних і тих, що вимагають прорахунків, є взятки. І ось так просто можна з легкістю назвати вам чотири-п'ять ігор, наприклад, Кіт у коробці, Екіпаж, Лис та ліс, Братство персня. Всі вони дійсно непогані і всі вони використовують цю механіку. І невеличкі зміни правил дуже сильно змінюють відчуття від гри. Ось і сьогодні у нас на огляді гра Принцеса Бунтарка в локалізації видавництва Філіндіго, яка за основу також бере механіку взяток, але різноманітність її незвичність гри досягається унікальними правилами кожного раунду, так і основним твістом у правилах, адже головною ідеєю гри стає не збирання якнайбільшої кількості взяток, а навпаки, намагання уникнути більшої кількості пропозицій, але про все по черзі. Тож, поїхали! Отже, наша колода складається із карт чотирьох мастей – принци, королеви, звірятка та феї, кожна із цифрами від одного до дванадцяти. Проте під час партії, відповідно до кількості учасників, у грі прийматимуть участь не всі карти. Тож після того, як ви роздали усі вибрані карти порівну між гравцями, кожен учасник також отримує дві карти принцес, із яких він повинен залишити собі лише одну. Це особливі карти, які мають унікальні властивості, які ви можете застосувати один раз за раунд. До речі, уся партія у гру триває всього п'ять раундів, і це відслідковується спеціальними картами раундів, які на початку ви також повинні викласти до лілиць. Отже, Принцеса Бунтарка – це в нас гра на взятки. Хто не знає, що це, це доволі просто. У свій хід один із гравців повинен зіграти одну будь-яку карту з руки. Масть зіграної карти стає основною, і тепер кожен гравець по черзі повинен викласти з руки карту основної масті. І тільки якщо такої карти немає на руці, тоді будь-яку карту іншої масті. І наприкінці той із гравців, хто зіграв найстаршу карту головної масті, забирає взятку собі. І розпочинає новий раунд, розігруючи нову карту. Проте тут у грі є особливе правило, що стосується масті принців. Ви не можете починати взятку з цієї масті, поки хтось із гравців не зіграв цю карту в одній із минулих взяток. Ну і загалом таким чином в нас іде увесь раунд. Ви граєте карти і час від часу виграєте взятки, а часом віддаєте їх суперникам. А наприкінці раунду ви рахуєте кількість пропозицій, які ви отримали. На кожній карті принца зазначається ось такий символ, який дає вам одну пропозицію, а ось карта жаби є найпідступнішою, адже це зачарований принц, що приносить відразу п'ять пропозицій. Тож головним у грі стають не самі взятки, а саме кількість пропозицій, що ви з них отримуєте. Адже коли ви зіграєте усі п'ять раундів, переможцем стане той, хто матиме найменше пропозицій. От такий поворіт. Проте, крім цього, кожен раунд у грі матиме свої унікальні додаткові правила, які зазначаються на відповідних картах. Однак на самому початку, після отримання карт, відповідно до умов карти раунду, ви повинні віддати сусідам зазначену кількість карт зі своєї руки і отримати від них таку саму кількість карт. А вже після раунд триватиме за особливими правилами. Наприклад, після кожної взятки кожен гравець віддає до лілиць одну карту з руки гравцеві ліворуч. Або зіграна шістка будь-якої масті змінює старшинство карт у цій взятці, тобто дванадцять стане наймолодшою картою, а один старшою. Чи, наприклад, ви повинні грати не одне, а відразу два кола в одній взятці, граючи по дві карти. Або ж одна із мастей, наприклад, королеви, стає козирною і дає виграти будь-яку взятку. Варіантів правил тут дійсно багато, що не може не радувати. Але різноплановість правил раунду – це не єдина унікальність у грі, адже на початку кожен із гравців отримує одну принцесу, і під час кожного раунду ви можете один раз застосувати її вміння. Наприклад, Аліса після перемоги у взятці дає змогу перетасувати наявні карти і роздати по одній всім гравцям. Покахонтас змінити активного гравця після виграшу взятки, а Шахерезада обмінятись однією картою з іншим гравцем. Загалом, звісно, плюсом, як на мене, цієї гри є те, що вона підтримує до шести гравців, адже зазвичай такі ігри на взятки розраховані максимум до чотирьох, ну а деякі взагалі є дуельними, чи соло, як той самий за Нортвуд. І ось цей елемент невеличкої зміни основних правил, що тобі не можна відразу розпочинати з принців, і тобі треба набирати взятки із найменшою кількістю пропозицій, це великий плюс. Тим паче, що загалом нові правила, що додають до гри в кожному раунді, можна поступово пояснювати і розбирати, що дозволяє грати в цю гру в будь-якій кампанії. А ось цей елемент із передачею карт суперникам на початку раунду взагалі знахідка, адже це якраз і нівелює хоча б частково цей аспект рандому при роздачі карт з колоди всліпу. Гра «Принцеса Бунтарка» – це не просто гідна гра, а дійсно підходить для того, щоб її порадити, порадити усім вам. Тут достатньо різноманіття в ігровому процесі, починаючи зі змінних правил кожного раунду і закінчуючи унікальними властивостями принцес, щоб зробити цю доволі тривіальну механіку взяток чимось дійсно незвичним. За відчуттями мені ця гра нагадала Лис та ліс, але все ж тут ось цей момент, що вам потрібно уникати певної масті та певних карт у ваших взятках, дає змогу по-іншому поглянути на гру. Така собі постійна партія на мізерах виходить. І на цьому у мене все. І якщо вам був корисним цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментар як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!